Офіційно ЄВРО 2024 стартує вже менше ніж за місяць. До цього івенту EA Sports ще не випустили офіційне оновлення, але в грі воно вже в мене є, за рахунок певних маніпуляцій і деяких патчів. Тож, друзі, я створив цей турнір в FC 24, і зараз ми дізнаємось, яка ж команда згідно симуляції стане переможцем. Регламент такий же самий ідентичний, як в Real Life. Ми маємо 6 груп по 4 команди в кожній. В кожній групі команди грають одна з одною по одному разу. Ті дві команди, які набрали більше балів, проходять в плей-офф. Швейцарія, Угорщина, Шотландія, Німеччина, Албанія, Італія, Хорватія, Іспанія, Англія, Сербія, Данія, Словенія, Польща, Франція, Австрія, Нідерланди, Україна, Словакія, Бельгія, Румунія і Грузія, Чехія, Португалія, Турція. Ну, як ви бачите, я не збрехав. Дійсно, всі команди ми маємо. В кожній групі команди мають одна з одною по одній зустрічі. Дві найкращі, які набрали найбільше балів, проходять в плей-офф. Але також, друзі, в плей-офф потраплять 4 найкращі команди, які зайняли третю позицію. Чесно кажучи, по групам взагалі дуже цікаво. Швейцарія, Угорщина, Шотландія, Німеччина. Як на мене, заруба буде неймовірна. Албанія, Італія, Хорватія, Іспанія. Також є на що подивитись. І тут не зрозуміло, які дві команди пройдуть далі. Звісно, Англія – це фаворит. В групі, де ми маємо явних два фаворита – Франція, Нідерланди. Але народ, Австрія, Польща можуть здивувати. І група Є. Зрозуміло, що не треба списувати Словакію, Румунію. Але якщо наша національна команда не зможе перемогти ці дві збірні, ви самі розумієте, що в плей-офф робити нам нічого. Взагалі-то навіть з Бельгією ми повинні тягатись. Ну і остання група – Грузія, Чехія, Португалія та Турція. І навіть тут Кріштіану Роналду і компанії буде непросто. Досить скоро, друзі, ми з вами побачимо фінали Ліг конференцій, Ліги Європи та Ліги Чемпіонів. А на початку літа ще й стартує Євро. І загрузити на всі ці матчі, і додати інтересу до їх перегляду ви можете за допомогою наших друзів з ФАУБ. Лінія на матчі збірної вже присутня. Посилання залишаю в закріпленому коментарі, ставте з розумом та перемагайте. Ну, звісно, цей турнір будуть починати господарі. Збірна Німеччини. Вони зіграють проти Угорщини. І проти Угорщини вони грають 1-1. От про що я казав. Угорці можуть нав'язати боротьбу абсолютно кожному. Але, друзі, от наступна пара, вона взагалі варта фіналу. І тут італійці перемагають з рахунком 2-1. При тому, що Ферран Торрес відкрив рахунок, дубль Барели і перші три бали. Англія, Данія. Чесно, буде дуже сильно, якщо Гаррі Кейн візьме перший свій трофей саме за збірну Англії. Кейн свій гол забив, але рахунок зустрічі 1-1. Поляки також зіграли 1-1 проти Австрії. І збірна України зараз зустрінеться проти бельгійців. Довбик, Судаков, Мудрик, Циганков, Степаненко, Зінченко, Миколенко, Конопля, Матвієнко, Забарний та в воротах. Що Трубін? Ось ще цьому патчі Лунін не в збірній. Це не порядок. Як на мене, Лунін заслуговує бути в старті на цьому Євро. І в фіналі ЛЧ він також повинен бути в основі.
<laughs> Я радий, наче це в реальному житті. 3-2 збірна України переграє Бельгію. Спочатку Судаков, потім Циганков, потім Караско Пенда. І Віктор Циганков, 74-та хвилина. Перші три бала для збірної України. Ну а зараз збірна Португалії перевірить на міцність збірну Грузії. Ну а Португалія спокійно, без проблем 2-0 впевнено переграла збірну Грузії. Дубль Рафа Ляо. Отже, друзі, одну гру в своїй групі команди вже зіграли. Далі ми бачимо, Німеччина переграє Швейцарію 2-1. Італія перемагає Хорватію 2-1. Англія знову грає в нічию 1-1. Чомусь не змогли здолати Словенію. Хоча, як на мене, Словенія здатна абсолютно любій команді запхнути палку в колеса. От їх недооцінюють, а тим не менш Англія не змогла їх перемогти. І зараз вона займає третю позицію. Поляки здивували нідерландців, вони обіграли їх 1-0. І збірна України здобуває другу поспіль перемогу. І після двох зіграних турів в груповому етапі наша команда займає першу позицію. 6 набраних балів. Друге місце Бельгія. Ми вже 100% в раунді плей-офф. А от друге місце в нашій групі поки що вакантне. Португалія так само, як і ми, забронювала собі місце в плей-офф. Грузинам щось дуже складно. Ну там реальна група смерті, типу. А от хто дійсно здивував, так це нідерландці. Після двох турів вони покидають це євро. Також доля Англії поки що не зрозуміла, та й взагалі не зрозуміло, хто ж там пройде в наступний раунд. Італія, welcome, плей-офф. І зігравши два поєдинки, знаходячись на першій позиції, Німеччина досить таки спокійно може не вийти далі, якщо вони зараз поступляться Шотландії, а Швейцарія обіграє Угорщину. Але цього не сталося. Збірна Німеччини обігрує Шотландію 3-2. А от Італія грає 1-1 з албанцями. Ну і збірна Англії. Якщо вони обігрують Сербію, то вони йдуть в плей-офф. Якщо Сербія грає навіть в нічию, то все, Англія до побачення. Беллінгем, Решфорд та Гаррі Кейн. 3-1 вони перемагають збірну Сербії. Ну, якщо чесно, очікувано, Польща поступається Франції 1-3. Ну, французи мали неймовірну мотивацію на цей матч. І збірна України знову ж таки скромненько, мінімальненько долають своїх опонентів. Єдиний гол в цьому матчі забив Миколенко на 34-й хвилині. Мені складно буде уявити свої емоції, якщо подібний результат буде в реальному житті. Oh, shit! Португалія, серйозно? Турція вибиває Португалію з цього євро. А що вона вибиває, якщо не вбиває? Ніхто нікого не вибиває. Португалія виходить з другої позиції. Україна 3 з 3, друга позиція за Бельгією. З групи D в наступний раунд виходить Франція, Польща. З групи С Англія, Данія. Англія навіть це робить з першої позиції. І з групи Б Італія, Іспанія. Група Е Німеччина, Швейцарія. Тепер треба зробити таблицю з команд, які зайняли третю позицію. Перше місце збірна Чехії, друга збірна Хорватії, третє, четверте місце Шотландія, Сербія, в них по 3 бали і різниця забитих пропущених мінус 2. От, будь ласка, 4 команди, які проходять наступний раунд. Команди, які зайняли першу позицію, отримали команди, які зайняли третю позицію.
Другі місця зіграли з другими місцями. Збірні, які грали в одній групі, вони розводились. Німеччина, Хорватія, Швейцарія, Португалія, Туреччина, Польща, Данія, Франція, Україна, Чехія, Бельгія, Англія, Іспанія, Шотландія, Італія, Сербія. Збірна України взагалі-то могла грати абсолютно з любою командою, яка зайняла третю позицію. Ну, крім Хорватії. Хорватія, ну, вона сильна. А перед тим, друзі, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про весняні знижки в мого партнера-продавця монет LemaFutCoin. Вам всього-навсього треба перейти по посиланню в опис, написати Лемі, сказати, що ви прийшли від Playjackson, і він вам оформить найвигідніший прайс. З ним ми співпрацюємо вже не один рік, все надійно, все на найвищому рівні. Посилання залишаю в описі. І так, друзі, перша гра плей-офф. Німеччина проти Хорватії. 4-1. 4-1 Бундестім розносить Хорватію. Взагалі не відчувши. Взагалі-то Швейцарія таким складом може тягатись з португальцями. 2-1. Очікувано, збірна Португалії виявилась сильніша. Наступна пара Турція-Польща. І поляки здобувають перемогу з рахунком 1-3. Маючи такий склад, збірна Франції являється головним претендентом на перемогу в цьому турнірі. І перший крок вони до цієї перемоги зробили. Як ви бачите, Лунін повертається в склад. На гру проти Чехії він основний. Довбик, Мудрик, Циганков, Судаков, Зінченко, Степаненко, Миколенко, Конопля, Забарний, Матвієнко та Лунін. Це втретє поспіль збірна України на цьому євро перемагає своїх опонентів мінімально 1-0. Нема різниці, як вони це роблять. Головне те, що вони перемагають. Бельгія поступається 1-2 збірній Англії. Іспанія вибиває з цього турніру Шотландію, а Італія неочікувано поступається сербам 3-1. Отже, друзі, результати 1/8. Німеччина 4-1 обіграла Хорватію, Швейцарія поступилась 1-2 португальцям, Туреччина поступилась Польщі 1-3, Данія, Франція 3-3, але по пенальті французи виявилися сильнішими. Україна, Чехія мінімально українці здобули перемогу 1-0, бельгійці поступаються англійцям 1-2, Іспанія 2-1 Шотландія, Італія 1-3 Сербія. 1/4 фіналу: Німеччина, Сербія, Португалія, Іспанія, Польща, Англія, Україна, Франція. Ну там простих команд нема, тому маємо, що маємо. Тим часом Англія зарубилась з поляками і перемогла з рахунком 4-3. Серби досить таки неочікувано опинились в 1/4. Ви подивіться просто на їх склад, там дійсно є сильні виконавці. І вони проходять Німеччину! Вони обіграли німців з рахунком 3-1. Це при тому, що 75 хвилин вони грали у меншості. І в серії після матчів пенальті Україна проходить віце-чемпіонів світу. Мбаппе і Дембеле треба вчитись бити пенальті. Німеччина, Сербія 1-3, Португалія, Іспанія 2-0, Польща, Англія 3-4, Франція, Україна 3-3 і в серії після матчів пенальті Україна перемагає 4-2. Ну виглядає це все, звісно, красиво. Півфінал: Сербія, Португалія, Україна, Англія. Знову на Євро Англія.
Все ж таки фарт сербів закінчився, і в серії після матчів пенальті Роналду і компанія здобуває путівку в фінал. А в паралельній зустрічі Україна не змогла здолати Англію. Ми поступаємось з рахунком 3-2. Але якщо б Циганков забив пенальті і оформив дубль, його б з Німеччини в Україну просто на руках би несли. Отже, в фіналі зустрінеться Португалія проти Англії. Чи повторить Роналдо успіх 16-го року? А може, Кейн покінчить з прокляттям, вигравши в цьому фіналі? Почали краще саме номінальні гості. Чудовий шанс був забитий в Белінгема і в того ж Кейна. Але голкіпер в обох випадках справився. Не так багато часу пройшло, і все ж таки збірна Англії зусиллями Кейна змогла вийти вперед ще до 30-ї хвилини. На цьому перший тайм було закінчено. Здавалося, що другий тайм також будуть забирати англійці, але ні. Португалія зрівнює рахунок в цьому матчі. А менш ніж за 15 хвилин так взагалі виходить вперед. Бруно Фернандеш 2-1. Англія кинулась відповідати, але голкіпер діяв на висоті. В підсумку Кріштіану Роналду забирає ще один кубок чемпіонату Європи в свою колекцію. Кейн поки без трофею. Саме таким чином ФК 24 просимулювала майбутнє Євро. Як воно буде в реальному житті, дізнаємось вже зовсім скоро. Свої варіанти, як ви вважаєте, хто забере цей турнір, пишіть в коментарі. Всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, ти ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки.